І в цьому Мюнхені він лежить, Радіо Свободи. Але він не своїм. Приємно, що так багато.
Буде Україна вільна, буде ненька самостійна.
Ми проводимо в десяте. Це, по суті, ювілейний смолоскипний марш.
Почує тричі! Слава! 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 Героям слава! Україна! Україна! Слава Україні!
Ми повинні продовжувати ту справу, за яку боролися наші предки. Як казав Степан Бандера, настануть часи, коли в Україні один скаже «Слава Україні!», тисячі, сотні тисяч та мільйони відповідатимуть йому «Героям слава!»
Водитель, останавливаем транспортное средство, разворачиваемся назад, освобождаем дорогу для пешей колонны.
Слава Україні! Героям слава! Степану Бандері тричі! Слава! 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 Одна! Єдина! Соборна Україна! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Слава Україні! Героям слава! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Я впевнений, що ми переможемо лише тоді, коли ми матимемо українську державу, про яку говорив Степан Бандера.
Степана Бандери тричі!
Народження видатної постаті, провідника українських націоналістів Степана Андрійовича Бандери. Ми в місті Суми влаштовуємо смолоскипний марш, як і кожного року. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Степанові Бандері тричі!
Слава! Слава! Слава!
Бандера!
Герої України!